Всім привіт! Щоденна програма «Ранок вдома» розпочинається.
Це четвер. Ви зустрічаєте в компанії ведучих Ірини Хоменко та Костянтина Октябрського.
А також нашого неперевершеного маестро Костянтина Драгульова.
Протягом найближчих двох із половиною годин ви побачите багато цікавого.
А саме як кримські активісти наближають повернення півострова до України.
Як у Міннеаполісі створюють диво-протези для українців, котрі постраждали від війни.
Як звучать українські народні пісні у джазовій обробці.
Та як об'єднати квіти із солодощами, а красу з червоною доріжкою.
Планів багато. Починаємо новий день, за який вдячні хоробрим і неповторним Збройним силам України.
Ми не знаємо, коли закінчиться війна, але точно знаємо, що сьогодні прокинулися на день ближче до перемоги. І дякуємо за це нашим захисникам і захисницям. На календарі восьме березня. Цього дня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року текстильниці Нью-Йорка пройшли маршем вулицями міста. Вони протестували проти малих заробітків і поганих умов праці.
Півстоліття по тому вже їхні онучки цього дня вимагали заборонити дитячу працю, право голосу та поліпшення умов праці. Обидві події стали приводами для призначення на восьме березня Міжнародного дня боротьби за права жінок.
Вітаємо сьогодні всіх, хто продовжує відстоювати права жінок на повноцінну участь у громадському житті, політиці, науці, а не на букет тюльпанів. Права на власний вибір із будь-яких питань, що стосуються життя, а не на коробку цукерок одного весняного дня.
Про інші важливі дати та події восьмого березня у розрізі історії дізнаємося із нашої традиційної рубрики.
Сьогодні Міжнародний жіночий день. Його історія розпочалася з боротьби жінок за свої права. восьмого березня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року на вулиці Нью-Йорка з протестом вийшли працівниці підприємств текстильної промисловості. Вони вимагали поліпшити умови праці та збільшити заробітну плату. А вже у тисяча дев'ятсот десятому на конференції в Копенгагені німецька активістка Клара Цеткін запропонувала відзначати у березні День міжнародної солідарності жінок. Україна підписала Конвенцію ООН щодо ліквідації всіх форм жіночої дискримінації. Проте проблема досі не вирішена. Адже жінки в нашій країні значно менше від чоловіків залучені до політичного життя, економіки та громадської діяльності. Крім того, мільйон українських жінок щороку стають жертвами домашнього насильства.
восьмого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року український артист Андрій Данилко вперше з'явився на сцені в образі народної улюблениці Вєрки Сердючки. Сталося це на Полтавській гуморині. Харизматичну провідницю спального вагону Данилко придумав ще у школі. дві тисячі сьомого артист в образі Вєрки Сердючки представив Україну на міжнародному пісенному конкурсі Євробачення. Композиція «Dancing Lasha Tumbai» посіла там друге місце. Після виступу українець опинився в центрі міжнародного скандалу. Росія заявила, що Данилко нібито заспівав «Раша Гудбай». Артист це заперечував. А в березні дві тисячі двадцять другого року, після початку повномасштабного вторгнення ер еф до України, заявив, що таки змінив текст свого хіта на вище згадані слова. восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року загадково зник пасажирський лайнер малазійських авіаліній. З рейсом, що прямував із Куала-Лумпура до Пекіна, втратили зв'язок через сорок хвилин після зльоту. На борту судна перебував екіпаж з дванадцяти осіб та двісті двадцять семеро пасажирів, серед яких двоє громадян України. Пошуково-рятувальна операція почалася одразу після зникнення, але не принесла жодних результатів. Що сталося з лайнером, досі невідомо. Усі двісті тридцять дев'ять людей, що перебували в літаку, згодом були визнані загиблими. А яким буде восьме березня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.